Життя людини дуже часто схоже на смартфон. В обох є призначення. А додатки до телефону – це як різні сфери життя людини. І коли людина знайомиться з Христом, дуже часто Христос стає ще одним додатком до її життя, але не її призначенням. Та чи влаштовує це Христа? Давайте подивимось в посланні до Римлян, дванадцята глава, з першого по другий вірш. Тож, благаю вас, милосердям Божим, повідавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше. Нас закликають до того, щоб ми повністю підкорили себе Христу, щоб ми стали залежними від Нього, щоб ми підкорили своє серце на сто процентів. Господь хоче, щоб ми були Його власністю, щоб ми стали залежними від Його любові. Також нас просять, щоб ми не пристосовувались до світу цього, але перемініться відновленням розуму нашого. Нам потрібно навчитися не думати так, як цей світ, але думати так, як говорить Бог. Так, що як написано в Слові. Тобто нам потрібна Біблія для того, щоб навчитися думати інакше. І третє, нам потрібно роздумувати над тим, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Нам потрібно її пізнавати, дізнаватися, тому що певний час ми жили за своїм сценарієм, але в Бога для нас є свій сценарій. І Він хоче, щоб ми, Його план щодо нас, він здійснився в нашому житті. І тому лише від нас залежить, за чиїм сценарієм ми проживемо наше життя, за своїм чи за Його. Бог хоче дати нам зцілення, мир і щастя. Тож, вибір за нами.